Всім вітання! Сьогодні у нас ми маємо 31 травня і дуже, дуже важливий день для всіх автомобілістів України. Сьогодні у нас проголосовано законопроект 3251, який переламує ситуацію на ринку вживаних автомобілів в Україні. Це, ну, не те, що перемога, це великий крок, тому що за 20 років не було жодного закону, який би знижував так суттєво акцизи. Це дуже великий крок і дуже початок до чогось нового і, я думаю, до вільного ринку автомобілів в Україні, так як у всій Європі. Ми дуже хочемо подякувати від імені ГО «Завтра Львів» всім, хто долучився до цього закону, депутатам, які працювали, голосували, всім, всім людям, які сприяли, ну і, можна сказати, і не сприяв дехто, але це таке, воно мусило бути. Цей закон поставив на місце, ми тепер знаємо, хто є хто, і ми будемо далі працювати в цьому напрямку, за що хочемо вам сказати дуже велике дякую.
Ну, попри цей весь позитив, загальну ейфорію, варто сказати, що дійсно є певні моменти не дуже приємні. Це правки, які були внесені перед другим читанням. Це <clears throat> один автомобіль на один рік для кожної людини. Це обмеження року випуску автомобілів 2010 роком, ну, не старше 2010 року. Це заборона відчуження на один рік усіх цих автомобілів, які будуть імпортовані по знижених акцизах. Але навіть незважаючи на ці правки, на такі неприємні для автовласників нюанси, цей закон дійсно переламав ситуацію, і це індикатор того, що нам є куди рухатись, нам є над чим працювати. Це лише початок, і ми надіємося, що наша і загалом робота усіх, хто небайдужий, хто підтримує, хто просто слідкує, навіть тим, хто проти цього, тому що вони таким чином спонукають нас і не тільки нас до подальших дій.
Хочемо авансом наперед сказати, що найближчим часом буде презентація подальшої діяльності ГО «Завтра Львів» і так само ГО «Завтра Закарпаття». А саме будемо презентувати власний законопроект, який дасть змогу полегшити життя транзитчикам, пересічникам, тобто по заниженим ставкам також отримати можливість розмитнити дані автомобілі. Робота на цьому не закінчується, робота продовжується. Знову ж таки, хочемо подякувати всім, хто долучився до 3251, як і депутатам, так і сам пану Горвату, його команді. Подякувати ті, хто нас підтримував, також подякувати тим, хто нас не підтримував, тому що ваша непідтримка робила нас сильнішими. Ми думали, як далі, прораховували, які далі робити кроки. І надіємося, що подальша робота принесе певні результати.
Дякуємо вам.